Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову Вовченя. Да, в мене не було цілу вічність. Вірніше, я не знімала це. Да й що тут відбувається? Цей малий сказився, поки батя щось там робить на роботі. Він ще не повернувся. Собака гавкає, йому самотньо. І до нас прийшов наш друг Біллі Фо. Що він хоче, Біллі Фо? Біллі, сонечко, тобі варто піти. Ти пишеш, щоб ми виходили, ми не вийдемо. Бач, сказився він тут, а дере міблю, поки батька немає. Батько вже біжить і, Біллі, тобі доведеться покинути цей будинок. Давай, чеши. А, малий. Спать пішов чи що? Що ви тут застряли? Не поняла. Серйозно, ви не можете... Білі. Білі, свали додому, пожалуйста, прогнать. Прожени його нахер, хай йде, блядь, отсюда припхалося. Дев'ять часов вечора, ніхто не вийде гулять. Піздуй.
Bibsy Thonk.
Давай. Куди ти піш... Іди, будь ласка, додому. Попроси піти. Ти промок? Іди додому, що ти таке настирне? Да, давайте десять разів ще мені тупить тут, а начніть.
Gnorp. Yib yob.
Все, пока.
Oh, Clues.
Що, дощ іде? Ти бачив, те син там сказився? Ну що ж, умови челенджу ми виконали, він подрав міблю. Та як ніхто з ним палкою не гулявся, батьку щось, щось не нравиться батьку. Пішов він жопу свою на унітаз садить. Де песько? В нього все добре? Ага, да, в нього все добре. В калюжі ковиряється. Скоро подоросліше, він дуже хоче поспілкуватися. Так, це малий засрав унітаз. Ну, блядь. Іди пограй із своєю собакою. Обніми його, я не знаю. Він мокрий, вонючий, господи. Я щойно свого пса мила, воно смерділо так, капець, з цими дощами. Ммм, що ще тобі можна? Не хочу я тебе нічого вчити. Чи все-таки ні? Повчимо тебе, бо ж бігать нам щось збирати. Ну, давайте ви ще начніть мені десять тисяч днів тупить. Куди ти побіг? Я сказала, собаку обніми.
Мокру і вонючу, обніми собаку.
Oh. Oh.
О, отак.
Darbu.
Погладь його. Бо бач, йому самотньо. Не можна песиків оставляти самих.
Miaruna Zui Bay.
Їх тоді забирає ця служба опіки. В Сімсах дуже класна служба опіки.
Verlot. Velnu.
Псів і, со... Псів і котів забирають, якщо з ними не спілкуватися, якщо в них низький рівень а, цього спілкування.
Oh! Dabito!
Дітей же забирають тільки тоді, коли, коли дітей не кормлять. Але вони все одно працюють краще, ніж в реальності. Так, у мене тут є якась клумба, я сюди ще нічого не садила. Що я туди мусила посадити, я не пам'ятаю. Ага, у нас тут є колір валер'яни, мандрагора, якісь ще гриби, якась вовча квітка. Давайте вовчу квітку сюди посадимо.
Hmm.
Що, не хочеш?
Hmm.
А що ж туди садиться? А, господи, це ж не сімс чотири. Посадить, отак.
Hmm.
Мух розвели. Ну, я давно вами, хлопи, не грала.
Darbomble D? Stieg?
Що там возмущаєшся? Іди делай дело. Молодчинка. Буде у нас тут вовча квітка рости. Ні на що, звісно, вже не натякаємо. А остальні, мабуть, посадимо десь тут. Давай це посадимо. Оці дві посадимо. Нам же треба інгредієнти для того, щоб малого вилікувати чи як. Все. Давай бігенько. Що йому не так? Все йому не так. Добраніч.
Hmm.
Ого, нічого собі насінина. Як пів твоєї голови. Як тебе хоч звати? Андре Батіста. Малого Джеремі. Боже, і, і собачка Більбо. Які чудові в них імена.
Hmm.
Песько, ти що хочеш? Ти хочеш destroyed. Давай пожуєш. Ще однього смердить. Те помить треба. Ну, я не здивована.
Mio da.
Я знаю, що від тебе смердить. Що ти хочеш? Ага, машину починить свою.
Hmm.
Починиш. Іди спать лягай уже. Малого просрав, усе просрав. Давай, закінчимо цей чудовий день.
Прекрасно. Малий проснувся, тільки він чогось досі в собачій цій формі. Дощара піріщить. А ну давай назад вертайся. Вже все, побув нічку. Досить з тебе. Що таке? Ого, чи мої маленькі, ти злякався. Щось йому непонятненько так. Злякався мій хлопчик. Капець вони позасирали свої унітази. Іди цей. Приберися трошки. Твою мать. І підемо щось, я не знаю, щось помалюємо, що у нас тут є. Зробимо мою улюблену справу, ми влаштуємо мітинг. Тільки в суботу, мабуть. Та ні, зараз влаштуємо, поки батя на роботі буде. Він же свалить коли-небудь. Да, він сьогодні працює. Блін, чи це сьогодні цей день вихідний? Да. Вони всі дома. Ех, дощ іде. Так, отже, я дізналася стосовно цих activity після школи. А, авторка челенджу сказала, що раз в правилах нічого не сказано за них, значить, можна делать. І ми зараз малого е, влаштуємо на якісь цей післяшкільні заняття. Де воно там знаходиться? Ось все. Так як він у нас е, малює багато, хай буде в арт-клубі. Що, куди пішов? Їсти пішов. Prepare waffles. Waffles. Засмерділося щось в холодильнику. Боже, які вони сируни, везде все брудно. Це на цьому молодці. А, тут, бачите, сумний клоун зображений. А в Sims два там має білка год бути.
E. Cora.
О, проснулася вже. А його пес збудив. Де пса покупай. Де воно? Помий більбо. Ба смердить від нього. Ой, який песико хороший. Який малий самостійний. Чудесний малий. Я не знаю, що їм, що тому батьку не нравиться. Ні, ну він сприймає, мабуть, це як болезнь, яку він мусить этот, вилікувати, допомогти своїй дитині. Отже, порішали. Батько піде вчить цю алхімію, а малий буде займатися своїми справами. Ми йому не скажемо, яке. Іди мий жопу. Більбо, зайди помийся.
Що ви ходите туди-сюди? Там достатньо місця для вас обох.
Oh, Sabata! <laughs> Woo!
Ну, це капець якийсь. Е, гівно якесь приготовив, але поїж, бо ти зараз знову обернешся і піде по, по одному місцю наш сьогоднішній день. Так, пса не може помити, я поняла. Бо пес хоче їсти, а цей хоче його помити, щоб він не воняв. О, все, Джеремі приєднався до арт-класу. Це капець. Песька. Та що таке? Ну йди поїж. І ти, і другий песько хай йде поїсть. Батько, а ти давай, як старший, поубираю це все гавно. Ні, тут чистенько, малий за собою, видно, почистив. Давай вигрібай усе.
Oh.
І оцю раковину теж помий. І вафлі ці викинь, пожалуйста.
Hmm.
Малий хоч і старався, але хай сам ото не поїсть і хватить з нього. Та ну що ж таке, чого ж скидається ця дія? Хай поїсть спочатку. А що, в собачки теж є бали щастя, до речі, і тут можна навіть всякі різні приколюхи купити. Оця мені подобається, надо її собі взяти. Але десять тисяч важко на це гокоть собакам. Собакам, котам. В них не так багато просто бажань.
Wiggy.
Так, Джеремі. Що, тут грязно? Ну, давай ти тут теж помиєш щось. Карточку зробиш? Ні. Ми Бенігільду купляти не будемо. На фестиваль хочеш піти? Ну, так. Побачимо.
Oh, yeah. Oh, Goggle.
Ну, чого ти возмущаєшся?
E.
Похвали дитину, що вона за тобою срачі прибирає. Хоче стати друзями з батьком.
Uh.
Ну, давай з ним щось побалакаємо.
Seventy Badar. Oh, Subi.
Давай, балакай. Я вас вірю.
Chief Johnny Sapasi.
Ne. Stu.
Дощара херачить.
Zaba.
Боже, в реальності дощ це херачить уже цілий тиждень.
Westosu.
В грі дощ херачить.
Sasim. Zabu.
Да що ж таке?
Asim.
Скільки оце можна?
Vidor. P. Nadu.
Все, ви стали друзями? Ні. Ну, буває. Поїхали малого на фестиваль відвеземо. Де він там? Ідіть разом. І собаку з собою беріть. Має під водою помиється. Чудовий фестиваль. Дощ херачить. Собака воняє. Дід зробить фоточку на пам'ять. Пес, ти можеш як-небудь... Ти опять їсти хочеш? Да що ж таке? Не надо гулять в калюжі. Іди додому, значить. Все, ви зробили фоточку? О, яка гарна. Боже, чого в них такі кончені пози тут? Ну, нехай. Все, каже, прикинь, бать, я через комп зарегався і став этим.
Deep. Sasha Mahi. Narpledar. Swarpazam.
В арт-клас влаштувався.
Shabtazazim. Makor. Gas.
А щас так сталося, зроблю протест.
Ma Dani.
Ну, так а хулі. Батька, ти підтримаєш?
Sroba.
Ми його прям тут і проведемо. І прям зараз. Мені треба ось цей.
Badish Nipso.
Стандартний протест на прокачку балів. Малий. Поки ти ще в адекваті. Запитати про те, як пройшов день. Ну йди запитай, а де він пішов? Да йоперний театр. На морді собі щось намалював. Боже, який красивий. Треба це зафоткати. Чудесна гримаса.
Arso Mister Bula.
Та ваш день тільки почався, ви недавно виспалися.
Inter Warner Zabo. Baka? Barzo Wadiga.
А в батька в крові, мабуть, теж якісь вовки були.
Yeah.
Бачите, вуха такі. Все, началося.
Norchi Nor.
А де? А, ось все.
Rimafaze.
Давай, бігом. Я знаю, як це робиться. Я часто влаштовую протести в себе в іграх.
Mumbo.
Ти куди? А цей додому втік.
Nibla Foo, two plug gorp, flub zombie.
Таки я не приймаю в цьому участь.
Nibla Foo, two plug gorp, flub zombie.
Господи, хоч би хто-небудь прийшов.
Nibla Foo, two plug gorp, flub zombie.
Дощара херачить.
Uh.
О, хтось полетів. Боже, яка краса. Парасоля.
Nibla Foo, Tupla Gorp. Flub Zombie.
Феї поприлазили. А що це за фея?
Need my Need my
Це ж поліжук! А, це я ці цехи видалила. <laughs> Думаю, що це вона вділа на себе.
Need love boo. Tupla Gorp.
О, ще якийсь пес прибіг.
Bloobs up orb. Bloobs up orb. Zuba
Тут все лежить транспарант. Ну, я так розумію, це оцей один із застрягших цих сім'ї. Да, ось він уже на тумбочку, типу, стає.
Dark Red Dezel. Steen Bazeb. Rob Kazorp.
А що батько робить?
Ruva. Granyelek Pazezel.
Ну, якщо він нічого не робить, то може його відправити хоча б в цей, щоб він учив щось.
Picture Reppin Seeb. Reppy? Reppy Possum? Gini Mashu Dream.
Да, мабуть, так і зробимо. Де там та бібліотека? Іди в бібліотеку. Ти, батько года, блін. І так, ми виграли наш протест. Чудесно, боже, як хорошо. Бачите, його всі вітають, який він молодець малий. О, такий милий, хоче втікти уже із цього. Тра-та-та. Да-да-да, він умнічка. Тепер що? Завдяки цьому протесту на два дні у нас буде пришвидшення вивчення навичок. Я вважаю, що це шикарно. Блін, а батько все ще вдома. Я ж його відправляла в бібліотеку. Батька, не будемо тратити время. Давай тули в бібліотеку. Ну, Андре вже давно тут сидить в бібліотеці. Зараз він вивчає все-таки у нас цю садівництво. Хтось припхав дитину в бібліотеку. Чудово просто. Неймовірно. О, це дитина феєчка. Так, вивчив, молодець. Так, давай тоді читати алхімію. Я в тебе вірю. Твій син протест влаштував, щоб що? Щоб, звісно же, всім прокачалися бігом навички. Включно з тобою. Ну, чо ти казишся? Це просто дитина. Казиться воно. Дитя, бачите, кричить. Надо не на дитину в такі моменти казиться, а на батьків, які ігнорують потреби своєї дитини. Кричить воно. Що там Джеремі? А Джеремі грається з песиком, і з Більбо грається. Які вони молодці. Все, ти спать хочеш? А давай ти щось приготуєш завтра на ранок, а то будете опять потім голодні. Зроби хот-доги і прибери ось це.
Який хороший хлопчик, який послушний. Так. Не обов'язково ногою холодильника пхать. Гроші маєш, щоби новий купити? Ні, то нема чого ламати. Все. Що він там вимазує, господи, гарчицею перемазує. А собака так і смердить? Ні, вже не смердить. Його розчесало. Огида від огидної їжі. Де в тебе огидна їжа? Тю, оце, мабуть. Малий зараз прибере, чого ти? Пес. Іди поїж теж. Чого ти гавкаєш на все на світі? Та ти що, який гарчун. Це ж на тарілку гавкає, що вона смердить. Так. Хот-доги є. Прибирай це. Поїж. Що він хоче? Наскільки я пам'ятаю, із правил челенджу ми маємо закрити або гілку за малого, щоб він прокачався, став супер-пупер у нас, або гілку за батька. Правильно? Правильно. Ну, в мене є варіанти розвитку цієї історії, але поки що я вам не скажу. Ну, тільки вони гарнюсінькі, я не можу. Правда, коли я зайшла в гру, батько був лисий, бо я видалила це цеху його волосся, яка була. То сталося випадково. Ні, спать ти ще не, не ляжеш, бо тобі треба уроки зробити. Тобі ж треба вчитися гарно, а ти вчишся на чотири. В принципі, теж добре, але все одно. Повчи уроки і потім лягай спати. Так. А він в машинки тут грається. ГТАшечку пуляє. Ні, ну ти капець. Іди давай вивчай цю алхімію. Де вона? Чи тут все? Тут все? Немає більше цієї книжки, чи що? А, ось о, друга частина. Це хтось отсюди вкрав її вже. Це подоставали ось всі.
Іди давай вчи далі, спать він хоче. У нас всього лише два дні.
Oh.
Не гарчи давай. У, бідний нещасний. Треба вчить. Давай. Ми маємо порішати всі ці проблеми до того, як малий стане дорослим.
Oh.
Да, і ти не возмущайся. Хату засрали, за собакою не дивляться, ніхто нічого работать не хоче. Ну ладно, хай вивчить ще одну навичку і теж тулить додому, воно ще й воно соплі на кулак наматує. Якийсь день такий дивний, дощ. Вони як оце роблять на підлозі уроки, мені так подобається, так олівчиком гарненько водять. Щось там малякають, стирають. Іди спать лягай.
Oh. Mm.
Іди бігом спать лягай. О, нормально. Дружбану своєму завтра подзвониш. О, яке миле дитятко. А, і батько припхався, пхається вже. Андре, ти де там? І песько навіть спить, який гарний песько. Такі гайосі. Курочка йому сниться, може йому приготовить щось. Він хоче з ним побалакать. Побалакаєш пізніше. Ці текстури всюди. Все, всі сплять. На добраніч. Скоро буде наступна серія.